Слава Україні! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами оглянути ось такий чудовий набір для вишивки хрестиком від торгової марки Фрузелок. Листя називається, артикул 1405. Мені його подарувала Віта. Ми з Вітою є учасницями групи в Telegram, яка називається «Вишивка бісером від Наталі Д». І ми робили один одному подарунки. Там рандомно обиралося, хто кому буде дарувати. І от Віта стала моєю чарівною феєю і здійснила моє вишивальне бажання, тому що я дуже хотіла вишити ось таке гарне осіннє листя, тим більше, що я народжена восени, і я дуже люблю все, що пов'язане з осінню. Хоча я люблю всі пори року, але осінь особлива, тому що народилася моя мама восени, ну, це така особлива пора. Отже, набір містить паперову та електронну схему для crossstitch Saga, інструкцію, дерев'яну основу 5 деталей, муліне DMC 24 кольори, органайзер, фетр і 2 голки. Отже, зараз я його відкрию і ми разом з вами подивимося, що там і як. Отже, схему я забрала, тому що там QR-код. Давайте подивимося, що там всередині. Отже, ось такі дерев'яні заготовочки. Дивимося, ось які вони всі гарні. Супер, я дуже полюбила вишивати нитками по дереву. Ось такі чудові 5 штучок. Далі до всіх іде вирізаний фетр, так, дві голочки, от, і ниточки. Ось така на двох органайзерах. Така, ну, не знаю, я зараз спробую його розмотати, подивимося. Дуже такі кольори. От, гарні. Так, а ну тут ще.
Зараз <clears throat> будемо дивитися. Гарні ниточки. От. Приємно отримувати такі подарунки. Далі схему я показувати не буду. Вона є з двох сторін кольорово-символьна, на одній просто значки, на іншій значки і бекстіч. І також в ключі написано, що вишивається в дві нитки, в повний хрест, і в бекстічом вишивається в одну і в дві нитки. Там буде всього лише 4 символи, де от так вишиватиметься. І написано, що розмір у хрестиках 91 на 54. А єдине, що мене цікавить, це ось шнурок. Він такий тут світлий, але я би такий взяла щось трошки темніше, ну будемо бачити, як. Не буду я вам показувати схему, тому що там написано: схема для особистого використання, поширювати заборонено. Тож не буду показувати, тому ось так. Буду приступати, вишивати і ділитися з вами своїми враженнями. Ось така краса в мене вийшла. Я дуже задоволена результатом і отримала суцільне задоволення вишивати цей набір. Захоплююся, знаєте, кожною деталлю в листочках. Настільки все продумано, все так гарно. Воно, знаєте, як справжнє. І іноді не можеш повірити в те, що так можливо, знаєте, вишити і от передати цю красу. Отже, тут в загальному робота вийшла, так, я вишивала по crossstitch Saga, і 2837 хрестиків порахувала програма, це разом з бекстічем, але така краса неймовірна. Я начепила це на такий шнурок, який в мене був, але він, можу сказати, затовстий. Це така, знаєте, якийсь такий шнурок, як з мішковини, який був у нас в магазині, такий я придбала, але він є затовстий. От, хотіла зняти відео на вулиці, ну, але поки що в мене не вийшло з цим. От, тому де-не-де так є заломи на тому шнурочку, тому що я мусила то всі так листочки скомпонувати, щоб все влізло в кадр, знаєте. Ну, гарно дуже. Буду вам намагатися показати ближче. От дивіться, як гарно. Напевно, найбільше мені сподобалося вишивати, напевно, горобину цю. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Тепер вже я матиму зворот, покажу.
Зараз у мене щось воно зачепилося. Ось так. Ну, де-не-де тут є ворсинки від того шнурка, тому тепер вже дитині, якщо треба буде в садочок якісь, знаєте, іноді просять батьків, принесіть щось до свята осені, якусь експозицію, щось придумати, складіть, то в мене вже <laughs> буде що діткам в садочок занести, показати, прикрасити дитячу кімнату в садочку. Так. От, дуже-дуже гарно, я задоволена неймовірно. Ну, звичайно, я вам покажу залишки ниток. Вони є, от, всі залишилися. Я просто фанатію від цих органайзерів, вони такі гарні, особливо вони такі переливаються. Я дуже все люблю блискуче, це все моє. Вже я придивляюся до нових наборчиків від торгової марки Фрузелок, тому що я неймовірно закохалася в цю торгову марку і шкодую, що я раніше нічого не вишивала, ну, тому що я не розуміла, як це вишивати нитками по дереву. А зараз я дуже фанатично захопилася. Буває, що заходжу на сайт Фрузелка, щось там кидаю в корзину, я би придбала це, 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 і в рахунку мене виходить на десь 6 тисяч гривень, я би точно щось придбала. І багато що є цікавого, тому що, здається, виробник з якогось там 16-го, я не пам'ятаю з якого числа серпня, піднімає ціни на свої набори, ну, в зв'язку з підвищенням курсу долара і там певні там, як вам сказати правильно, ну, підвищує, одним словом, ціни, і наборчики виростуть в ціні, тому треба щось собі закупити, придбати, щоб було. Знаєте, я люблю із тих вишивальниць купити, хай буде, обов'язково я вишию. Такий гарний мені подарунок дістався, подарували мені, і я така щаслива, що, знаєте, все, що не робиться в житті, то на краще. Що саме цей набір мені попався, і мені його подарували, я неймовірно задоволена. Хотілося б, звичайно, щоб на вулиці зняти, щоб було так гарно, і тому що денне світло є денне світло. Як би не намагався вишити з лампою, ой, вишити, показати з лампою, то зовсім не те.
Дякую вам за увагу. Дякую, що ви мене переглядаєте. Мені дуже приємно. Що вам побажати? Вишивайте, творіть, наближайте нашу перемогу. Ми обов'язково, обов'язково переможемо, так і буде. Слава нації, смерть ворогам! І з вами була ваша Яна Вишивана.